Допоки корисні ідіоти на Заході агітують не підтримувати Україну, аби не спровокувати ядерної загрози, Росія вже третій рік відкрито загрожує Європі ядерною катастрофою, якої світ ще не бачив. І цією загрозою є, власне, російська окупація Запорізької атомної станції. Час про це нагадати.
В последнее время участились атаки на Запорожскую станцию со стороны ВСУ. Сегодня было зафиксировано три прилета. Один из них вот в этот грузовик, который привозит питание для станции. Здесь столовая, происходила выгрузка и, соответственно, случился первый прилет. Это остатки дрона, который прилетел в грузовик, с которого разгружали продукты рядом со столовой Запорожской АЭС. Второй прилет был зафиксирован в районе грузового порта, а третий прилет был зафиксирован по куполу блока номер 6 Запорожской атомной станции.
Кремлівська пропаганда традиційно намагається перекласти провину за свої злочини саме на Україну. Ніби саме українці мріють підірвати у себе вдома атомну станцію і забруднити свої оселі радіацією. От такі ми шизонуті.
Запорожская атомная электростанция. Самая большая в Европе и первая в мире, выработавшая 1 триллион киловатт-часов. Стараниями ВСУ поставила и антирекорд. Уже 8 раз побывала в так называемом режиме blackout, то есть полностью была отключена от энергоснабжения.
Окупанти буквально перетворили ЗАЕС на військову базу. Зброю вони тримають біля реакторів, а з території атомної станції обстрілюють Україну, аби спровокувати удари у відповідь. Це той самий випадок, коли рівень скаженості перевищує рівень радіації.
Российские войска захватили Запорожскую АЭС в начале марта. С тех пор, по сведениям украинской стороны, россияне превратили атомную электростанцию в военную крепость. На территории уже было несколько аварий и обстрелов. В одном случае пришлось задействовать аварийную систему электроснабжения.
Объект у них для шантажа.
Окупація росіянами станції робить її фактично міною, яка може знищити пів Європи. І це не жарти. І це міна в буквальному розумінні. Росіяни замінували Запорізьку атомну електростанцію. Так вам не почулося, друзі. Ці придурки замінували атомну станцію. Ви що, забули? Як то кажуть, в них слабоумія та відвага.
Эксперты Международного агентства по атомной энергии обнаружили мины на территории Запорожской АЭС. Об этом заявил генеральный директор МАГАТЭ Рафаэль Гросси. По его словам, противопехотные мины установлены между внешней и внутренней оградой по периметру территории станции, которую незаконно оккупировали российские военные.
Таке враження, що росіяни взагалі іноді не розуміють, що таке ядерна катастрофа.
Мовляв, там щось такого плану. Альо, сина, що ти робиш? Ма, я ядерний реактор тут міную. Ну, ти головне шапку надінь, щоб не застудитись під час ядерної зими, синулька. Знаєте, така безпечність, вона не дивна, адже росіян давно накачують насправді, що термоядерна війна і катастрофа – це нормально, це взагалі не страшно, це як такий укус комарика. І взагалі це навіть гідно померти під час ядерної катастрофи.
Какие такие общие задачи нам надо решать?
Ну, я уже одну назвал, это предотвращение мировой термоядерной войны.
А что в ней страшного?
Ну, как сказал один умный человек, если в мировой войне номер 3 будут воевать...
Этот умный человек не смог доказать то, чему он служил всю свою жизнь. Поэтому версия об уме этого человека, фамилия которого была Эйнштейн, она замечательна, но она ограничивается его периодом до Второй мировой войны.
Да.
І тепер не дивно, чому в росіян на гербі справжній мутант. Адже мрія кожного росіянина мати дві голови, бо в дві голови з телевізора, вгадайте, просто більше влізе лайна.
Ядерное оружие обязательно будет пущено в ход.
Росія постійно чинить провокації на ЗАЕС і шантажує людську цивілізацію. Останнього разу окупанти почали завдавати станції ударів безпілотниками, щоб звинуватити в цьому Україну.
Ми володіємо інформацією про те, що ворог постійно організовує там провокації для того, щоб звинуватити нашу державу в всьому тому, що відбувається на Запорізькій АЕС. Добре відомі факти, коли ворог ховає в наднебезпечних приміщеннях як свою військову техніку, так і озброєння. Тож сьогодні ворог, на жаль, контролює наднебезпечний об'єкт, і наша держава всіляко точно буде убезпечувати мешканців як безпосередньо самого Енергодару, так і територій, які навколо, і точно не будуть робити жодних провокацій.
А Росія, до речі, вже не вперше інсценує обстріли атомної станції, аби звинуватити саме нас в ядерній ескалації. І в цих циркових номерів є банальна мета – змістити фокус світової спільноти від першопричини ядерної загрози, а саме збройне захоплення атомної станції іншої держави, розміщення там військової техніки та солдатів, а також репресії проти персоналу та обмеження його роботи і забезпечення нормального функціонування цієї станції.
МАГАТЭ подтверждает информацию о пропаже главы АЭС. Агентство ООН попросило российскую сторону прояснить ситуацию. В ответ представители Москвы сообщили, что Игорь Мурашов задержан временно для допроса. МИД Украины решительно осудил задержание директора атомной электростанции. Киев призывает ООН, МАГАТЭ и страны Большой Семерки принять решительные меры для освобождения Мурашова и обеспечения безопасности АЭС.
Фактично зараз Росія прикриває свої війська 6 ядерними енергоблоками. Це справжній ядерний тероризм планетарного масштабу. І ще, друзі, один цікавий факт.
Відповідальна за це не тільки армія окупантів, правда, а й нібито цивільна компанія «Росатом». І ще більш цікаво, що «Росатом» після цього досі працює на міжнародних ринках.
Росатом – це російський державний концерн, який прямо дотичний до планування, підготовки та фінансування війни проти України. І мова не лише про гроші. Відомо, що працівники Росатома брали безпосередню участь у захопленні Чорнобильської та Запорізької атомних електростанцій. Зараз Росатом є фактичним розпорядником захопленої Запорізької АЕС і несе відповідальність за все, що там відбувається. Також Росатом має для Москви велике геополітичне значення. По-перше, це інструмент для нарощування співробітництва з Китаєм та Іраном, яких дуже цікавлять ядерні технології. По-друге, від російських ядерних технологій та сировини все ще залежить низка західних країн, так само, як колись від нафти і газу. І Москва намагається використовувати це як важіль тиску для лобіювання власних геополітичних інтересів. Втім, станом на зараз низка дочірніх компаній та філій Росатома вже знаходяться під санкціями. А введення санкцій проти самого Росатому – це вже питання часу. І ключову роль в цьому зіграла саме Україна. Ще у вересні 2023 року ядерне паливо від американської компанії Westinghouse було успішно завантажене у реактор нашої Рівненської АЕС, виготовлений ще за радянськими технологіями. Таким чином, ми разом з американцями довели, що диверсифікація можлива, а отже відмова від продукції Росатома реальна. І тепер руйнування російської ядерної монополії невідворотне, так само, як це сталося з нафтою і газом, які Кремль десятиліттями використовував у своїх імперських цілях.
МАГАТЕ, про яку ви неодноразово чули, звісно, традиційно висловлює, господи, я вже ненавиджу це слово, занепокоєння і вимагає в Росії вивести свої війська з території. І постійно проводить якісь там моніторинги на самій станції, робить якісь там висновки. Але в самому МАГАТЕ, в його секретаріаті досі працює близько 100 громадян держави-агресора. Ось заступником генерального директора агентства Рафаеля Гроссі є громадянин Росії, звуть його Михайло Чудаков. Тобто терористи самі моніторять свою терористичну діяльність. Клас!
Спасибо за приглашение участвовать в этом заседании, совещании. Значит, мы видим, сейчас 30, 31 страна эксплуатирует атомную энергетику, и порядка 30 стран Значит, собирается ее строить и создавать у себя.
Захід відверто шантажують і залякують. І загроза ця буде доти, поки російські війська перебувають на території України. Все просто. Добровільно ці скажені мутанти нікуди не підуть. Тому що швидше весь західний світ це зрозуміє, то більше шансів буде уникнути фолауту. Адже з кожним днем перебування росіян на ЗАЕС це катастрофа, і вона катастрофічно, на жаль, наближається.
Через російську ракетну атаку уночі 9 березня Запорізька атомна електростанція виявилася повністю знеструмленою, що в свою чергу загрожує аварією з радіаційними наслідками для всього світу. Про це повідомили в Енергоатомі. В НАЕК зазначили, що п'ятий та шостий енергоблоки переводяться в холодний стан.
Тож цьому фейку, друзі, я поставлю 10 гойд з 10, бо він справді небезпечний, адже готує інформаційний ґрунт для чогось ще більш поганого. І наостанок пам'ятайте, росіяни – це результат багаторічного соціального експерименту. Їхні мутації вже невідворотні. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!